Найцікавіше те, що для одеситів ці пам'ятники Пушкіну та Воронцову, вони означають рівну протилежність усьому імперському та радянському. Вони символізують усе те, що одесити а, вважають духом свого міста. Це своєвільність, своєлюблі, волелюбленість, антиімперськість, антисистемність та дисидентство, а, яким пишаються усі одесити. Одеса завжди була найбільш антиімперським містом у Російської імперії, антис... найбільш антисистемним містом у Радянському Союзі. А, і у пам'яті одеситів граф Воронцов був прогресивним просвітницьким реформатором, чоловіком, який вирос у Лондоні, який заснував першу в Україні публічну бібліотеку. Він будував школи, відкривав наукові товариства і у свій час він захистив єврейську громаду міста від російської імперської смуги осілості. Завдяки цьому Одеса і зберегла свою єврейську громаду і змогла дати світові феномен єврейського золотого віку з всесвітньо знаменитими відомими письменниками від Ісака Бабеля до Володимира Жаботинського. Так що для одеситів Воронцов – це не службовець імперії, а захисник міста, захисник його свобод. А, окрім того, пам'ятник Воронцову ще має для одеситів таке антирадянське звучання, адже саме радянська влада, яка підірвала собор на Соборній площі, де він знаходиться, намагалась знести й пам'ятник Воронцову, але не змогла. Пам'ятник виявився надто міцним і символічно, і буквально, тому будь-які зараз посягнення на, на нього для одеситів пахнуть такою е, неорадянщиною. А пам'ятник Пушкіну. Пушкін е, був е, засланий в Одесу за антицарську діяльність, е, і це для міста є символом дисидентства і такого антисистемності. Це не пам'ятник, поставлений згору, зверху з Петербургу, а пам'ятник, за, на, котрий, на який одесити самі збирали кошти. На ньому так і написано: «Пушкіну від громадян Одеси». За що вони йому поставили цей пам'ятник на Приморському бульварі? За те, що він побачив у нашому місті не окраїну Російської імперії, а європейський простір свободи. І написав свої знамениті вірші у своєму знаменитому романі «Здесь, здесь все Одессой дышит, веет».
Так що, можливо, для людей, які мало знають Одесу, це символи Російської імперії, Воронцов та Пушкін. Але для одеситів для... це повна протилежність. Бо символ – це ж не гасло, а це носій значення, носій сенсу. А сенс має визначати та громада, яка його створила. Не політичний якийсь шаблон, принесений згору, але з Кремля.